Привіт, це канал FPL Ukraine. У нас 25-й подвійний тур. Нарешті ми добралися до цього туру. Досить давно ми про нього думали, говорили і готувалися. І сьогодні будемо дивитися на фінальні результати цієї підготовки, на те, з чим ми підійшли до 25-го туру і кого взагалі варто брати, кого варто розглядати на цей тур. Давайте трошки пригадаємо 24-й тур. Він для мене був супер вдалим. Я набрав 93 очки і нарешті повернувся на ті позиції, на яких я був до минулого туру. Виходить, що я, в принципі, на тому ж зараз місці в загальному заліку, як перед минулим туром. Тобто повернув я позиції, це, звичайно, дуже приємно. Haaland спрацював як капітан, saka, як ми казали, не можна його продавати, Кол Палмер своїми двома пізніми асистами. Нарешті спрацювала подвійний захист Arsenal, тому що, незважаючи на класну стату, Arsenal одна з найкращих там топ-2 команди по статистиці захисній саме, але нарешті це зіграло. Сухар Давіда Раї дуже-дуже приємним був. Жота зразу спрацював як трансфер, ну і Дарвін таки заніс трошечки, знову у нього були там моменти, що більше занести, але маємо, що маємо, задоволений туром. Давайте дивитися, що робити нам перед наступними турами. Ви бачите табличку від, як завжди, від Бена Креліна, календар на майбутні тури. Тут додалися відсотки на 29-й тур. Це відсоток, вірогідність того, що буде пропуск у цьому турі для команди. Ви бачите, що тут дуже багато команд без підтвердженого матча. Всього лише 6 команд з підтвердженим матчем. Це Брентфорд, Астон Вілла, Бернлі, Фулхем, Вестхем та Тоттенхем. Взагалі, чого це важливо? Я вам поясню, тому що зараз треба, мабуть, вам приблизно хоча б визначитися зі стратегією чіпів, яку ви плануєте застосувати наприкінці сезону. Тобто у вас є, як я нагадую, трипл капітан, bench boost, free hit та ще один останній wildcard, тобто 4 чіпи максимально, якщо ви не використали жодного з них. І один з найтаких цікавіших слотів саме для трипл капітану, чи для, наприклад, для того ж, для деяких для bench boost у буде саме в цьому турі. А той же 26-й тур, 29-й будуть популярними турами для фріхіту. Для тих менеджерів, які не досить далеко спланували або вирішили не планувати безкоштовні трансфери на ці тури для того, щоб закрити пропуски. Ви знаєте, що Ліверпуль, Лутон, Тоттенхем і Челсі пропускають 26-й тур. Ну і ми вже назвали, скільки потенційно команд можуть пропустити 29-й тур, тому фріхіт буде популярним чіпом в цих турах. Але, на мою думку, досвід менеджерства фентезі підказує, що, можливо, такі тури, як 29-й, не найкращі тури для фріхітів, тому що в цілому ви бачите ці команди: Бернлі, Фулхем, Вестхем, Брентфорд, не ті команди, з яких ми хочемо набирати дуже багато гравців на фріхіті. Не досить зрозуміло, кого тут набирати насправді. Якщо буде Тут буде там 3-5 матчів, скоріш за все, там 4-5, так буде в цьому турі. Ви бачите, що Лутон з Ноттінгемом можуть зіграти, в принципі, в цьому турі, в 29-му я маю на увазі, але знову ж таки, ну, чи багато людей, чи багато гравців ви хочете взяти з Лутона або Ноттінгема? Ну, можливо, там Дауті можна розглянути з Лутона, там Адебая, можливо, хтось, хоча при тої кількості класних форвардів, яка в нас буде до цього туру, до 29-го, буде вже досить дивно брати Адебайо на цей тур. Тому, можливо, одна з моїх цілей, те, що я хотів би зробити зі своєї команди, це протягнути 26 і 29. Ну, 26 я легко протягну, а от протягнути ще й 29-й тур без використання фрі-хіту. І що для цього треба робити? Для цього треба сфокусуватися на трансферах гравців, які, скоріш за все, будуть грати у 29-му турі, а потім зробити кілька хітів, кілька платних трансферів для того, щоб пройти хоча б там 7-8 гравцями ці тури. І це має перекрити фріхітерів, які візьмуть 11 гравців. Тут дуже важливо в таких турах, де мало команд грають, вибрати саме ті гравців, які мають бути точно в вашій команді. Це такий core вашої команди. І потім, в принципі, можна докинути, якщо ви фріхітите, докинути декілька диференшіалів, або якщо ви не фріхітите, то можна, в принципі, йти з цим кором і, скоріше за все, ви не багато втратите. Наприклад, якщо ви візьмете Сона, Рішарлісона, можливо, там Педро Поро або Удогі, хто швидше з них відновиться, так вони обидва травмовані, як ми знаємо, на цей тур. Олі Воткінса, можливо, когось з захисників Астон Вілли, того ж Метті Кеша або Пау Торреса. Можливо, Вільяна з непоганою статистикою, але Вільян це скоріше не core, це скоріше диференшал навпаки. Ну і з Брентфорда має бути у вас Айван Тоні. Ну, можливо, ці 6 гравців або там 6 цих слотів, так, мають бути в вашій команді точно перед 29-м туром. Якщо, наприклад, з'являється там ще Лутон на горизонті, можна докинути туди Дрю Дауті, у вас вже є 7 гравців, з якими, в принципі, можна проходити цей тур і зберегти фріхіт на наступні цікаві тури, які будуть, а це, наприклад, 34-й тур, в якому там планується і double week для деяких команд, і порожній week для деяких команд також. І це цікавий варіант буде для фріхіту. Можливо, фріхіт можна буде зробити ще пізніше, але ідея в тому, щоб робити фріхіт в турі, коли буде тур, який потенційно багатий на очки, в якому потенційно буде багато команд з подвійним туром, ви можете зробити фріхітом собі команду повністю в такому турі, яка має два матчі, і у вас буде замість 11 матчів або замість там, ну, 11 29, те, що ви можете набрати собі фріхітом, буде 22 гравці в якомусь іншому турі. Це дуже-дуже важливо, дуже цікаво, якщо у вас вдасться так спланувати свою команду, то я вам рекомендую це робити, тому всі трансфери, які ви будете робити з 25 по 29 тур, я пропускав би через призму 29-го. Це не означає, що всі Що все, що ви робите, всі трансфери мають бути під 29-й тур, тому що, наприклад, в 28-му ви бачите у Борнмута матч з Шеффілдом і Лутоном, і, звичайно, Домініка Соланки там будуть брати і капітанити всі, тому дуже дивно буде його не взяти, незважаючи на те, що в нього там 84% на пропуск матчу з Вулверхемптоном в 29-му турі. Тому цей трансфер, я б, якщо у вас немає Соланки, я б точно тримав в голові, що ви його точно там 95% маєте робити в цьому турі. А от перед 25-м, 26-м, 27-м і 29-м туром є ще 4 трансфери. Якщо ви там витратили вже свій 25-й, то ще 3 трансфери. Якщо у вас є 3-4 гравці з туром в 29-му, з матчем в 29-му турі, ще 3 ви добираєте цими 3 трансферами, і ви нормально себе будете почувати перед 29-м туром. В принципі, отакі от думки в мене. Щодо цього даблвіку, звичайно, тут очевидно, ми вже давно казали, що Сіті, Ліверпуль найкращі даблвіки, Брентфорд і Лутон непогані. Непогано, в принципі, те, що команди мають два матчі, так, але гравців там не так багато. З Брентфорда це Айван Тоні, Ітан Пінок і Серхіо Регілон, три гравці всього я б розглядав би, то ви розумієте, що матчі Ліверпуль і Сіті навряд чи кажуть про те, що Ітан Пінок і Серхіо Регілон дуже багато очок там наберуть, але Регілон хорошу статистику має, він на стандартах. Якщо Брентфорд буде грати в цих обох матчах в три захисники центральних, то він буде грати ще досить високо на фланзі. Брентфорд часто грає активно через своїх фулбеків, тому коли вони грають в 5 захисників, тому, в принципі, там є шанс у Регілона на заноси, тим паче проти Ліверпуля, який не ідеальний в захисті, з проблемами в захисті. Він там може мати шанси, тому Регілона я б розглядав би. З Лутона, окрім Дауті, я б нікого б не розглядав би. Знаю, що Росс Барклі популярний, знаю, що Адебайо досить популярний, але мені ці гравці не подобаються, я б їх не розглядав, не брав би. Особливо зважаючи на те, що одразу ж в наступному турі той же Барклі має у вас якось поміститися на лавку. Скоріше за все, ви його не захочете продавати, тому що в нього подвійний 28-му. Не зрозуміло, що з ним робити в 29-му, тому що там з Ноттінгемом гра досить вірогідна, 45%, але, в принципі, не підтверджена. Можна ризикнути, але не знаю, чи варто того Росс Барклі, я так не думаю. Ну і якось так, з Ліверпуля там зрозуміло, Трент травмований. Сьогодні з'явилася новина, що Алісон травмований на декілька тижнів, тому там Кейсі Келлер буде в воротах. Справа може зіграти замість Трента як Бредлі, так і Гомес. Тобто є там варіанти, Бредлі мені не подобається, одразу кажу, як трансфер. З Ліверпуля найкраща трійка – це Дарвін, Жота і, мабуть, Ван Дейк все ж таки. Робертсон теж стрьомний, тому що є Цимікас. Ну, чи брав би я Ван Дейка замість Трента, поговоримо в моїй секції трансферів трохи пізніше. По Сіті також поговоримо, коли будемо говорити про мій вішліст або вотчліст на цей тур.
Ще одна графіка, ми вже дивилися на цю графіку, 29-й тур, тут відсотки, може, трохи змінилися, там ми бачили, що 46 і 45% на те, що матч Лутона і Ноттінгема буде, але знову-таки тримайте в голові, що там 95%, що Сіті не буде грати у 29-му, Ліверпуль 87%, що не буде грати, тобто їх треба буде поступово зливати. Соланки, скоріш за все, також не буде грати, тому після 28-го подвійного одразу ж треба буде мати план, що зробити з Соланки на 29-й тур. Ну і Arsenal Челсі також маловірогідно, там, якщо Лідс обіграє Челсі, що в принципі не так вже й фантастично звучить, тому можливо цей матч і буде, будемо дивитися, якщо буде, то взагалі супер трійка з Arsenal, ніякий free hit вам не потрібен. Давайте одразу говорити про мій трансфер, тому що я його вже зробив ще до того, як покажу свою команду на цей тур. Я вже вам покажу, що Трент Олександр-Арнольд помінявся в моїй команді на Нейтана Аке. Чому я не взяв Вірджила Ван Дейка, а взяв Нейтана Аке? По-перше, тому що Йошко Гвардіол травмований, і Аке має більше шансів на те, що буде грати він в обох матчах у 25-му турі. У Сіті два домашніх матчі з Брентфордом і Челсі. Є шанс на хоча б один clean sheet, це там 6-8 очок від Нейтана Аке я очікую. Він останні матчі Сіті я дивився, і той, хто грав на позиції лівого захисника, він був досить активний, багато гра йшла саме під цього гравця, і Гвардіол був активний, і сам Аке був активний. Ми знаємо, що Аке на стандарти ходить, тому в будь-який момент він може забити, занести. Але, звичайно, тут ще переважило те, що в наступному турі, 26-му, у Аке є гра, у Вірджила Ван Дейка її немає. На цей тур, можливо, трошки цікавіше мені виглядає Вірджил, але що з ним робити далі? Одразу зливати, взяти і одразу злити мені не дуже сподобалася ідея. А Аке мені подобається більше, він мені забезпечує гравця у 26-му турі. Давайте дивитися на мою команду. У воротах в мене буде Давід Рая проти Бернлі. Хороший матч. Я думаю, що не буде він дуже результативний цей матч. Я думаю, що важко буде Бернлі в цьому матчі, тому що Бернлі звик грати, звик до гри в позиційний, тримають м'яч гравці Компані, намагаються навіть в АПЛ це робити, гірше набагато, звичайно, виходить, ніж в Чемпіоншипі в них виходило минулого року. Але тут, звичайно, м'яч забере Arsenal, і Бернлі буде дуже важко на контратаках. Я розраховую ще на один подвійний clean sheet для мене від Раї та Габріеля. Габріель, звичайно, ще й на стандартах дуже небезпечний. Бернлі дуже вразливий на стандартах, тому Саліба і Габріель мають бути в основі на цей тур у вашій команді. Нейтан Аке проти Челсі і Брентфорда, одразу подвійний тур у Аке, наступний тур також він грає, як я вже казав, тому для мене він найкращий пік з захисту Сіті. Я не захотів розривати свою команду, брати за мінус 4, намагатися брати Кевіна Де Брюйне. Мені більше сподобався спокійний трансфер Аке на Трента на Аке. І альтернатива — це, звичайно, Кайл Вокер, але Вокер останніми матчами сідав кілька матчів, може Вокер легко зіграти обидва матчі. Якщо у вас є Вокер, то тримайте його, ставте, не бійтеся, один матч він точно відіграє там повний і може clean sheet вам принести. Ден Бьорн, я змушений ставити Дена Бьорна проти Борнмута в основу, тому що Педро Поро отримав травму, на кілька тижнів він вилетів, і поки що я не зливав Поро і не думаю, що я буду його зливати поки що. Далі поговоримо про мої плани ще на цей же тур, можливо, ще буде один трансфер. Ден Бьорн проти Борнмута, можливо, не найкращий варіант, тому що Ньюкасл зараз найгірший захист чемпіонату, дуже погана статистика Ньюкасла, пускають вони дуже багато. Бьорн, можливо, найменш небезпечний з трійки захисників, типу Бьорн, Шер і Тріп'єр. І, хоча, звичайно, він теж може забивати, Ден такий здоровеський дядько, тому може він на стандарті теж занести. Ну і проти Борнмута я не дуже розраховую, якщо чесно, на clean sheet. Там є Соланке. Все ж таки Борнмут міцний досить в останніх турах, ще й в захисті непогано грає, тому я не думаю, що там буде багато шансів зі стандартів у Ньюкасла. Подивимося, не подобається мені Бьорн в основу на цей тур, але поки що не ризикнув я його зливати за мінус 4. Філ Фоден, звичайно, один з найкращих піків, на мою думку, Сіті, безальтернативний, буде грати, скоріш за все, в обох матчах, можливо, там десь лімітована кількість хвилин, але матчі хороші, Фоден може занести, він це підтвердив кілька турів тому своїм хет-триком. Як і Букайо Сака, регулярно заносить очки, не бачу сенсу його зливати, можливо, був варіант його там разом з Трентом злити на КДБ, але не бачу в цьому сенсу. Класний матч проти Бернлі, може він там занести, там, якщо навіть Arsenal 2-0 виграє, то я не здивуюся, якщо там гол плюс пас зробить в цих матчах, в цьому матчі Сака. Жота з потенційною появою Мохамеда Salah, звичайно, його потенціал трошки зменшується, але тому якби в мене не було Жоти, я б думав, міцно думав би, чи брати його в команду на цей тур, тому що Salah точно якісь хвилини в нього відбере. Брентфорд і Лутон хороші матчі, звичайно, для Діого Жоти, але повернення потенційне Salah, я не думаю, до речі, що він буде грати в першому матчі в основі, я думаю, що він вийде з лавки, але знову-таки Жота буде через Salah грати менше в цьому турі, в цьому подвійному турі, в двох матчах. Алехандро Гарначо – це мій диференціал, виїзний матч проти Лутона. Лутон налагодив трохи гру в атаці, але в захисті дуже видно, що команда грає в першу чергу на те, щоб забити якомога більше, менше вже думає про захист, і тому Гарначо і взагалі Манчестер може забивати, звичайно, тут. Ну і Гарначо дуже небезпечний в останніх матчах. Я дивився там хоча б частково останні там пару матчів Юнайтед, і він один з найнебезпечніших, грає зараз більше справа, Рашфорд виходить зліва, Хойланд роззабивався, і ця трійка ударна за підтримки Бруно Фернандеша з центра поля та Скотта Мактоміная з лавки, вона може, звичайно, занести щось із Лутоном. Я задоволений мати Гарначо на цей тур. Далі пішли мої нападники, це Ерлінг Haaland, Челсі і Брентфорд. Є інформація про те, що там сталася біда в сім'ї Haaland, померла в нього бабуся, і там потенційно він може зіграти, може не зіграти, але я не думаю, що варто на це прям дуже сильно зважати. Haaland має, звичайно, бути в вашій команді, він має бути капітаном на цей тур. Далі поговоримо, чи має він бути кимось більше, ніж просто капітаном. Олі Воткінс, багато хто його зливав, можливо, зливає в цьому турі заради Дарвіна, можливо, в цьому є якийсь сенс, не думаю, що варто його зливати за хід, тому що, в принципі, матч з Фулгемом може тут заносити Олі Воткінс, він все ще дуже небезпечний, має свої моменти в кожному матчі, він вам точно знадобиться в наступному турі, він вам точно знадобиться в 29-му турі, тому я б не поспішав його зливати, я навіть не тримав таку думку в себе в голові. Ну і Дарвін Нуньєс, продовжує він мати купу моментів в кожному матчі, не забирає бонуси, тому що не реалізовує ці моменти, але, здається, в минулому матчі він один бонус забрав таки. Але Дарвін один з ключових також гравців, якби там вибирати два гравці з Ліверпуля на цей тур, то я б вибрав би все одно Джоту і Дарвіна, і, мабуть, навіть в іншому порядку Дарвіна і Жоту. Тому один з ключових гравців на цей тур Дарвін Нуньєс. Ну і така графіка от від FPL Mate, можливо, знаєте ви такого ютубера і твіттерянина фентезі відомого. Він зробив таку прикольну графіку, де пояснює, які є ще варіанти трипл капітанів на потенційні варіанти. Тут ви бачите зірочку про те, що матчі 37, 34, 36 турі, звичайно, ще не підтверджені ці double week и, але потенційно, де можна використати трипл капітан чіп, це Haaland і Соланки, які ми вже бачили матчі подвійні 25-му, 28-му. 3-4 потенційно у Arsenal подвійний тур Вулверхемптон і Челсі не дуже привабливо виглядає. Палмер проти Вестхема і Тоттенхема також непогано виглядає, можливо, під капітанство, але все ж таки гравця Челсі я б не трипл капітанів, це виглядає для мене все ж досить ризиковано. Як насправді і гравця Борнмута, я про Соланки кажу навіть в матчах з Шеффілдом і Лутоном, я, звичайно, його там 90% буду капітанити в тому турі, якщо там в нього, дай Бог, все буде добре зі здоров'ям. Але трипл капітан я б його не став. Ну і в 37-му турі, і взагалі при наближенні останніх турів, там 37-й, 36-й, там вже трохи стрьомно стає, тому що, по-перше, чим далі там будуть фінальні стадії кубкових матчів у таких команд, як Ліверпуль.
та Сіті в першу чергу. І там буде ризик ротації 100%. В минулому чемпіонаті ми це бачили. Haaland, здається, там один матч, здається, зіграв в 37-му турі з двох, які були у Сіті також тоді. І, здається, взагалі не грав у 38-му. Тобто я б трипл капітана не лишав би на оці останні тури. Там мені більш подобається грати, можливо, навіть ризиковано, бачити, що там хтось точно не вийде, міняти, зливати там на останні тури того ж Haaland. А трипл капітана я буду використовувати в цьому турі. Ерлінг Haaland отримує трипл капітанську пов'язку в цьому турі. Я поставлю на нього, поставлю на два домашні матчі проти команди, які не дуже добре грають в захисті. Сподіваюся, що Haaland зіграє якомога більше хвилин в цьому матчі. І віце-трипл капітанства я віддаю Дарвіну Нунісу, тому що дуже подобається мені цей гравець, незважаючи на те, що він дуже псує мені нервову систему, але дуже-дуже прикольно, дуже весело, емоційно проходять матчі, коли ти дивишся Ліверпуль і там грає Дарвін Нуньєс, і у вас він є в команді. Така команда. Є ще один варіант, ви бачите, що Педро Поро вилетів. Я поки що його не зливав і тримаю в голові знову-таки той же 29-й тур, де у Педро Поро є матч, і до того він, скоріш за все, там, я сподіваюся, що він буде здоровий. І це буде один з гравців, якого всі будуть набирати на трипл на фріхіті. Я думаю, так, тому що Поро все ще небезпечний, один з найкращих захисників атакувальних в лізі, тому поки що не хочу його зливати. Є в мене думки його злити на Дауті або Регілона, скоріш, мабуть, на Дауті, тому що Дауті мені подобається трохи більше, тому що, по-перше, я маю можливість на наступному турі поміняти одного з гравців Ліверпуля, скоріш за все, це буде Дарвін Нуньєс, я його поміняю на Айвана Тоні. І в мене буде лавка з Педро Поро, Палмера і Діого Жоти. І в мене буде 11 гравців без хітів, без всяких на 26-й тур. І замість Педро Поро може там сидіти Дрю Дауті, який потім в 28-му турі вийде зі своїм подвійним туром і зіграє там. Тим паче, якщо враховувати цей подвійний тур, то кількість матчів у Регілона і у Дауті буде однакова, тому що у Регілона не буде пропусків і буде подвійний 28-й тур, а у Дауті буде один пропуск, але буде ще й подвійний 25-й тур. Тому така ідея, така історія, точніше навпаки, у Брентфорда також в цьому 25-му подвійний тур, але в 28-му немає подвійного туру, тому кількість матчів у них однакова, а Дауті по статистиці дуже-дуже небезпечний. Там він, здається, найкращий захисник по створених шансах, особливо в останніх матчах. Там у нього в останньому матчі взагалі там 9 шансів, 9 кіпасів було. Це, звичайно, фантастичні показники. Брентфорд навряд чи там буде отримувати, Лутон навряд чи буде багато сухарів збирати, скоріш за все, взагалі їх не буде збирати, але Всі кутові, багато стандартів у Дрю Дауті, він хороший пік на цей тур. Звичайно, замість Дена Бьорна я міг би посадити і замість Пора взяти за мінус 4 Дауті і поставити його в основу. В принципі, це виглядає вірогідним. Я подумаю, можливо, ще завтра зроблю цей трансфер, поки що не вирішив, буду думати. Якщо говорити про мій watchlist на цей тур саме, то тут ви бачите Серхіо Регілон, Вокер, про якого вже казав, Дауті, ну і Вірджил Ван Дейк, якщо ви хочете все ж таки поставити ще собі додаткового гравця з double week ом в цьому турі з Ліверпуля, то це має бути Вірджил, на мою думку. По півзахисту Мохамед Salah, я вже казав, я не хотів би розривати свою команду зараз, перебудовувати її, щоб мати Salah, який не зіграє два повні матчі 100%, тому що він ще не виходив взагалі на поле. Я думаю, що він вийде, він там до full тренінгу він приступив, але тренувався він там кілька днів максимум. Вийде він, скоріше за все, з Брентфордом з лавки, можливо, навіть з Лутоном вийде з лавки. Не бачу сенсу Клопу ставити його на повний матч з Лутоном перед фіналом з Челсі, кубку, який буде одразу після Лутона. Не бачу в цьому великого сенсу, тому Salah мені не подобається на цей відрізок. Я взагалі думаю, що Salah я до свого вайлдкарду, який я планую в 30-му або в 31-му турі, я брати не буду. Кевін Де Брюйне трохи інша історія. Кевіна я б хотів би мати на цей тур, але я не хочу перекроювати свою команду, не хочу зливати Бакайо Сака на Кевіна Де Брюйне. Він теж може не зіграти один з матчів, звичайно. В подвійному турі в нього є 26-й тур, це його плюс, але в нього немає 29-го туру. Ну і я вирішив йти без Кевіна Де Брюйна. Джермі Доку цікава альтернативна опція в півзахист Сіті. Ви знаєте, Гріліш вилетів, Бернардо там невідомо, чи готовий, чи не готовий, скоріше за все, Доку буде грати. Можливо, навіть буде грати в обох матчах, можливо, з замінами. Доку цікавий варіант, якщо ви хочете ризикнути, хочете отримати великий, потенційно великий доробок очок, то Доку ваш хлопець, він може щось забити, може щось віддати. Мені по грі не близький Доку, він небезпечний, він там дуже багато загострює, але багато перетягує м'яч, багато не віддає де. Ну і мені здається, що в якийсь момент він не буде фаворів Пепа Гвардіоли, тому це такий короткотерміновий варіант з невисоким відсотком володіння на подвійний тур. Якщо хочете ризикнути, візьміть, якщо ви там того ж Палмера хочете злити, наприклад, я не проти його, до речі, злити на цей відрізок до вайлдкарду. Там трохи грошей, звичайно, ви, якщо у вас, до речі, ще в Палмері небагато грошей, якщо ви його досить пізно взяли, то там Палмера з доплатою на Доку непоганий варіант, щоб отримати третього гравця Сіті, але я серйозно не розглядав свою команду цей варіант. Айван Тоні Теж цікавий варіант. Може він забити в будь-якому матчі, звичайно, може забити в цьому турі в подвійному. І чи поміняв би я когось з своїх гравців безкоштовно зараз на Айвана Тоні? Можливо, Воткінса я там поміняв би на тур на Тоні на цей, а потім би там повернув назад Воткінса, але я б цього робити, звичайно, не буду. Воткінс мені подобається, у нього є цей тур непоганий, наступний тур є, є 29-й тур, а Тоні я планую просто взяти в наступному турі замість Дарвіна, отримати свого 11-го гравця в склад на 26-й тур, а далі там, до 28-го купити Саланки, в 27-му, можливо, купити Сона або Рішарлісона, і там перед 29-м взяти, можливо, ще одного гравця Тоттенхема і там ще одного гравця Вілли, наприклад. Якийсь такий план у мене поки що. Можливо, це переграється, можливо, будуть якісь травми, які тут мені завадять. Можливо, я ризикну все ж таки з Дрю Дауті, я ще подумаю сьогодні ввечері до ранку. Візьму його і ризикну поставити на те, що в нього ще й 29-й тур буде, тому що це є така вірогідність, і тоді я отримаю ще один додатковий матч для своїй команді в порівнянні з Поро або Регілоном, і це, звичайно, дуже непогано буде. Ну і Дауті, як я вже казав, може заносити. Друзі, якось так. Це, в принципі, мабуть, всі думки, які я хотів вам розказати. Якщо у вас залишиться питання, обов'язково ставте їх у коментарях до цього відео. Коментарі, по-перше, допомагають просувати саме відео, ставте лайки і пишіть свої думки. Ну і мені приємно їх читати, я люблю відповідати на коментарі, тому пишіть, задавайте свої питання. Дякую вам за увагу, класного туру. Сподіваюся, цей подвійний тур принесе вам тільки позитивні, позитивні емоції і сподіваюся, всі ваші піки зіграють. Всім пока!